Щодо відновлення територіальної цілісності нашої держави. Ми всі розуміємо, що є запит суспільства після 3 років, фактично перебуваючи в стані війни з Росією, на те, як ми будемо повертати наші окуповані території і що будемо робити далі. Цілком зрозуміло, що формат АТО вичерпав себе. Формат АТО дозволив нам провести президентські вибори, парламентські вибори, місцеві вибори відповідно до всіх міжнародних норм. Формат АТО дозволив нам відновити Збройні сили України. І я вдячний всьому народу України, громадськості, волонтерам, уряду Арсенія Яценюка, уряду Гройсмана, які відродили, всі разом ми відродили Збройні сили України. І тепер це одна з найкращих армій в Європі, яка захищає, до речі, не лише Україну, а захищає Євросоюз. Тому впевнений, що у відповідь на гібридну війну Росії ми повинні давати таку ж саму відповідь. І треба надати додаткові можливості Збройним силам України для підвищення більш ефективного використання Збройних сил.
Ну, в чому полягатиме також? І ви знаєте, з Росії трактують це як надання особливого статусу. Як можна це прокоментувати?
Ну, формулювання Росії мене особливо не турбують, а хотів би дискутувати, коли буде законопроект внесений в Верховну Раду, і тоді ми з вами зможемо говорити про норми цього законопроекту.
А коли? А коли може бути гіпотетично, от, ви розраховуєте, на який час, коли він може бути, можна побачити його?
Ну, порядок денний на цей тиждень ми всі бачимо, там цього законопроекту немає. Впевнений, що на наступному пленарному робочому тижні він з'явиться.
На наступному пленарному тижні.
Дякую.